Так, привітульки, друзяки. Сьогодні вам покажу гру, така як The Long Drive. Це наподобі щось трошечки тут є і World Box, і туди, і сюди. Зараз будемо дивитися разом з вами, що це і як. Так. Гра називається A Dusty Trip. У нас є червона машина, яку нам треба скласти. Натискаємо Continue. Так, блях, мене я зразу говорю, що я коли почав двері ті срані прикріплювати, мене рука нахрен застрягла в двері, і мені отхерачило руку, і прийшлося дзвонити доктору мому. Так, відкривати. Натискаємо на руку. Угору. Все. Та якого ти хера закриваєш, ти дебіл, блядь, твою мать. Все. Та що таке? Де що він робить? Де, сука, я тебе зараз, блядь, вирублю. Замахав. Нахер уже. Та, блядь, твою мать, цими воротами, сука. Фух. Вибачте за матюки, просто не можу сили. Так, беремо срані двері. Несемо до сраної машини. Гівно на колесах нахрен. Іди нахер своїми повідомленнями телеграмськими. Хоп. Все. Та відчепити, сука, руку. Ой, блядь. Що таке? Ну що таке? Ну якого хера та рука, сука, причеплюється кожен, блядь, раз. Де? Сука, ну що це таке? Як так можна це робити? Ну що можна зробити? Ну рука. Дебільна.
Ви що собі дозволяєте?
Пішов нахер, короче. І в сраку. Пішов я пішкаром дивитися, що тут є.
Навіщо ви взяли мій комп'ютер?
Тут ніхера нема.
Яким правом ви дозволяєте собі?
Ух ти, дивіться, тут навіть горять. Пішов я сюди, короче, в будинок. Ніхера собі в мене руки довгі.
Ваша мама підозрює.
Пішов в сраку своїми машинами сраними. Я й пішкодралом пошкандибаю, подивлюсь, що тут і до чого. Нахер усралися своїми
Знайдіть краще тих, хто її в коктейль наркоту.
машинами сраними. Вітряки тут прикольні. Хмари.
На наступний ранок після того
Блядь, шкандибаєш, як дебіл.
маму дати кров, ось результат. Знаєте, що я вам скажу? Ці два виродки кінчені скоти.
Ну а тут ніхера. Я думав, це будинки, а це кирпичі странні. Що, все? Ніхера рука. Та щоб не заблудитися дорогу назад. Ну і хрен з ним. На цьому закінчую сраний обзор.